Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз долучається до ефіру. Пане Загородній, вітаємо вас.
Вітання.
Так, добрий вечір.
Отже, сьогодні субота 27, завтра 28 вересня парламентські вибори у Молдові. І за соцопитуваннями можливий прихід проросійсько налаштованих партій до парламенту. Якщо таке відбудеться, які сценарії тоді можливі для самої Молдови і для нас, для України?
Ну, давайте почнемо з того, що президентом залишається Санду, тобто це не президентські вибори, голова держави не міняється. Є ризики зміни конфігурації парламенту, створення проблем саме для голови держави і багато чого іншого. Тому що у росіян є великий інструмент створення дестабілізуючої обстановки в Молдові для того, щоб під різними соусами, ну, наприклад, якщо говорити про Україну, наприклад, там заборонити транзит якихось зброї, припустимо, чи інших речей через територію Молдови. Допомога може якась може бути з території Молдови і багато чого іншого. Тому це існують такі ризики, на них завжди слід зважати. От, і бути до них готовими, тому що, в принципі, я впевнений, що Генеральний штаб України чудово розуміє ризики, які можуть бути з Придністров'я. Ми знаємо, що десь в 22-му році можна було бачити, що було якесь пожвавлення з боку там спецслужб Росії, наприклад, Придністров'ї, так? Коли там намагалися або створити передумови для дестабілізації, наприклад, в Одеській області або інше. Ми також повинні пам'ятати, що саме керівництво Придністров'я, воно, в принципі, не дуже зацікавлено в цьому, тому що у них і так все добре. Їх в Європу пускають, вони торгують з Європою, контрабанда є, і тому вони теж не дуже раділи тому, що відбулося. Тому повинні теж розуміти таку ситуацію і зважати на всі ці фактори, ну і бути готовим до будь-якого розвитку подій. Але, знов-таки, ми повинні пам'ятати, що ми не контролюємо, як будуть проходити вибори в Молдові, тому що ми не контролюємо молдовських виборців. Ми повинні бути готові до будь-якого розвитку ситуації. Ну, я впевнений, що наша армія до цього готова.
Так, безумовно, важливість парламентських виборів для парламентської республіки переоцінити важко. Пане Тарасе, повертаючись до чинної влади, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи все чинна влада зробила для того, щоб перемогти, що ще можна встигнути зробити, на ваш погляд?
Ну, вони активно працюють, правоохоронці, судячи з повідомлень ЗМІ, тому що росіяни діють з традиційними своїми методами, а там є декілька партій, вибудовується мережа з купівлі голосів, ну, як завжди буває у росіян, по-іншому вони не вміють. Дестабілізація внутрішньої ситуації через ЗМІ, на жаль, вони дуже мають можливості дуже багато чого інвестувати, країна невелика, і можливості у росіян поки що залишаються для того, щоб дестабілізувати ситуацію в інформаційному полі. Плюс широке коло людей, які їм симпатизують, в тому числі у владі. Ну, і тому дає можливості їм багато чого зараз робити. Але я бачу, що все ж таки молдовська влада, були зняті з виборів деякі партії, які порушували законодавство, і це правильно, тому що демократія повинна себе захищати, а не давати зловживати демократією.
Пане Тарасе, про Сполучені Штати ще поговоримо. За словами українського президента Володимира Зеленського, у Сполучених Штатах зрозуміли, що Путін вводить їх в оману. На вашу думку, як швидко Трамп, досвідчений бізнесмен, той, хто вміє проводити переговори, зрозумів, що його дурять?
Ну, давайте, для будь-якої події повинен певний час, який би тут був ти недосвідчений, ти повинен зібрати інформацію. Те, що от вони з самого початку говорили, що вони недооцінювали ситуацію, я тут упевнений, що вони тут не брешуть. Чому? Вони, ну, з їхньої точки зору, ну, взагалі з американської точки зору, будь-яка війна, тим більше в 23-му, 21 столітті, вона безглузда, якщо невідомо за що ведеться. Вони думали, що все значно простіше. Вони спробували там домовитись там, да, з Путіним, наприклад, давали йому можливість вийти Путіну з війни зі збереженням обличчя. Але Путін вимагав то більшого. Він вимагав то, що Трамп дати не міг. І це постійно це півроку були. Далі Україна продемонструвала суб'єктність, тому що були різні ситуації. Ви пам'ятаєте, ну, на рівні принаймні публічної риторики, коли нам теж хотіли сказати, що ми десь теж повинні поступитися. Але Україна силу продемонструвала. І тут знову недооцінка України вже виявилась. Ну, знаєте, США потрапили в таку парадоксальну ситуацію, коли вони недооцінили суб'єктність України і переоцінили суб'єктність Росії. Виявилося, що Росія як такої самостійної держави, як третій полюс, як вони себе позиціонували, не існує. Це фактично є васал Китаю, відірвати його неможливо. І далі вони, ну, побачили, що у них фундаментальне протиріччя інтересів, що стосується нафти та газу.
Росія що вимагала від США? Щоб Європа зняла санкції і щоб вони могли туди експортувати нафту та газ. А у США був прям і залишається прямо протилежний інтерес. Вони хочуть самі експортувати нафту та газ до Європи. Тут у них почалося неспівпадіння фундаментальних інтересів. Далі Україна довела, що Україна може виграти цю війну. Особливо після спецоперації, яку провели СБУ на території Росії, відомо всім Павутина, коли була знищена третина стратегічної авіації Російської Федерації. Це викликало шок в західних країнах, і тоді вже військові американські почали відкрито говорити, що Україна може виграти цю війну, тому що до цього панувала зовсім інша думка, що це неможливо. От далі, що почалося? Чому ще так швидко почала <laughs> мінятися думка? А інтенсивність ударів по НПЗ, бачите, як виросла? Удар за ударом, системне нищення, нафтогони, газогони теж потрапляють, нищення інфраструктури щодо експорту нафти. Це ще раз показало, що Росія дуже слабка. І як образно висловився Трамп, це є паперовий тигр. Це теж показало, що Україна спроможна довести до дестабілізації Росії і нав'язувати свою гру, тому що ми почали виробляти власну зброю, яка не підконтрольна нікому, ані Сполученим Штатам Америки, ані європейцям, нікому ніхто не може нав'язувати Україні, куди і як бити. Тому що наша зброя, наш ВПК робить нас суб'єктним, дає можливість нам диктувати умови, навіть якщо проти цих умов Сполучені Штати Америки. І тому це по сукупності обставин виплило в те, що виплило, в позицію, яку ми побачили. Плюс позиція європейців, так? Але основне це Україна суб'єктність показала. Тому от важливо виробництво зброї. Те, що президент сказав, що буде відкриватися експорт зброї, це дуже важлива подія для нас. Ми повинні завантажувати власні підприємства, які стоять, на жаль. Ми повинні входити в технологічні взаємозв'язки з тими ж Сполученими Штатами Америки, Європи, і залучати капітал в наш ВПК, тому що це дає можливість нам, в тому числі, виробляти більше зброї, ставати більш суб'єктними, і навіть за рахунок власної зброї формувати фактично свої військові союзи, які не факт, що будуть ну, зовсім підконтрольні, наприклад, США чи ЄС.
Так. Так, пане Тарасе, обмежені в часі, на жаль.
Пане Тарасе,
Так.
дякуємо вам за те, що долучились.
Дякуємо.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.